І так, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І як написали самі розробники, упс, ми знову це зробили. Е, оновили містичні контейнери. І я, мені от стало цікаво, оновили що? Дійсності оновили шанс дропу містиків чи просто оновили пропозиції? Що малося на увазі? І взагалі зараз дуже популярна дискусія на тему містики найкращі конти в грі. Е, Погоджуватися чи не погоджуватися, це суб'єктивно о, думка кожного. Наше діло, особисто моє, як вмазанця, як відкриватора, це відкрите діло і перевірити. Я частково з думкою е, людей погоджуюся на рахунок того, що це доволі файні конти по одній простій причині. Дивіться, е, фактично міст е, Твінк ми завели місяць назад. Е, і тоді ж розпочалися всі ці різноманітні івенти на містики. Завдяки фактично містикам, мало того, що сто п'ятдесят тисяч, яких я звідти вибив, видалося вибити новий танчик, безліч, просто реально безліч е- містичних сертифікатів, з яких е, фактично сформувати ту колекцію по колекційках, яка є зараз на твінку, а вона вже доволі непогана. Е, тому не бачу кращого рішення, як купити всі абсолютно пропозиції ось цю, наступну за п'ять з половиною тисяч і за тридцять тисяч. І подивитися, скільки вдасться за тридцять вісім, скільки вдасться е, вивести золото. От просто мені цікаво. В мене фактично п'ятдесят тисяч золота було. Зараз ми навіть трішечки більше. Ми потратили три п'ятсот і п'ять п'ятсот, це дев'ять, дев'ять плюс сорок три, п'ятдесят дві сімсот. От і зробимо, от і зробимо такий експеримент, так би сказати. Я собі занотую, що в мене є п'ятдесят дві сімсот. Вірніше, є, є голосно сказано, було п'ятдесят дві сімсот. Подивимося, скільки танків нових, скільки вільного, скільки бустерів вдасться мені назбирати. І ключове, скільки золота вдасться повернути. Однозначно, краще купити сто містиків за тридцять вісім з половиною, на мою думку, ми зараз в цьому, надіюсь, пересвідчимося, ніж віддавати сорок за е, вищі хижаки в кількості там тридцять контейнерів, да, ну ви зрозуміли. Давайте полетіли, я розраховую на вподобайдена від вас, тому що це буде реально містична перевірка, містичного, містичне відкриття, містична перевірка, називайте як хочете, містичних контейнерів від містичного вмазанця. І також обов'язково підписуйтеся на канал, тут багато цікавого по танках. Якщо раптом комусь цікавий сталкер, бо сталкер зараз багато кому з вас цікавий, на другому каналі я проходжу сталкера в режимі етерів. Давайте містики другого назбираємо і відкриємо в кінці.
От, тому можете також переходити, якщо ви дивитесь це відео в перший чи в другий день, то, скоріш за все, я зараз на етері проходжу Сталкера другу частину. Так, вільний, вільний і вільний. Не вдалося розпочати з днем релізу. Ось перший містик. Їх також будемо збирати, щоб подивитися, яка буде загальна кількість. Тому що просто в мене вчора вмер провайдер на дві години. Це тупо прикол. Далі дві тисячі вільного. Ну, ми знаємо, вільний мене любить. <laughs> О, дві тисячі. Якщо так продовжиться, я думаю, краще буде перезайти. сто одинадцять золота, кешбечок, невеликий кешбек. <clears throat> Аватар та не той. Нам потрібен трішечки інакший. Так, бустери золота. Плюс сам сталкер так довго розпаковувався, я був прям шокований. Ну, а що хотіти? сто шістдесят гігабайт. Закачай, а потім ще розпакуй, так би мовити. Ну нічого, все перевірив, залізко витягує, ОБС-очка також, тому етерчики мають бути такі просто тупо вогняні. Вогняні. Наразі є містичний один сертифікат і все на цьому. Тому давайте я перезайду, зроблю якусь невеличку маніпуляцію. Надіюсь, вона щось дасть. двісті тисяч кредитів. Ну, на твінку, бачите, кредити вдвічі приємніше. Ще п'ятдесят тисяч. Золото, звісно, було би в пріоритеті. Містичний сертифікат другий сюди. Фіксуємо, фіксуємо. Зразу би два підряд дало. Дає далі кредити. М-м, якщо падало велика кількість вільного, лиш хотів сказати, то я і не проти великої кількості вільного. Воно мені пригодиться на новорічний злив ресурсів. сто контейнерів залишилось. Але кредити також потрібні. Ну, але би двісті непогано виглядало, там півмільйона, наскільки я знаю, є. Давай золота і сертифікати. Взагалі, давай, що вважаєш за потрібне. Ми просто відкриваємо, дивимося і констатуємо факти. Звісно ж, з надією, що просто вдасться окупитися. Ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. п'ятдесят е, тисяч практично було потрачено, трішечки менше, там сорок п'ять. Подивимося, скільки вдасться відбити. Так, і чи доберуся я до третього сертифікату? Ось що мені цікаво. Я не пам'ятаю, що в мене по талісманах других. Так, щось цей захід. Ну як, ніби кожних п'ятнадцять, грубо кажучи, падає один містичний сертифікат. Таким чином вдалося би нам назбирати, напевно, що вісім містиків. І, напевно, що це непогано. З одної сторони. А з другої... Ні, вісім ні, вісім аж ніяк. Так, добре, не будемо загадувати. Будемо спостерігати. Так, не подобається дроп. Давай, будь ласка. Ось, ось це потрібно. Або якщо не це, сто тисяч золота. Новий танк, до речі, з першого рівня також тобі міг дати. Е, золото можна і не сто одиниць, а трішки більше, каже, двісті. Прекрасно. Якщо ми будемо так іти по наростаючи, то кількості контейнерів достатньо мені, ну, щоб дойти до ста тисяч. Дай мені ще раз сто тисяч. Я знаю, що це якийсь неймовірний фарт, вибити двічі на аккаунт на основі цього не відбувалося жодного разу. Але я не думаю, що шанси якось сумуються.
Позаду сорок контейнерів. десять тисяч вільного. Ще в два, ще на два таких же заходи є. Теоретично це означає шість містичних сертифікатів. Хотілося б більше, звісно. Знов дає багато вільного. І ще трішки вільного. Вірніше, його не дає в великій кількості. Просто часто випадає саме він. Аватар ловець блискавок, легендарний, але не той, що потрібен. Ну, звідси ми, вірніше, той навіть і не маємо шансів ніяких побачити. Надіюся, з другого впаде анімований. Або фон про... Або фон профілю також був би не проти. Далі дві тисячі вільного. Що ти мене так тим вільним балуєш і балуєш? І знову дві вільного. Не до вподоби. шість з половиною тисяч всього-навсього. Зрозуміло, що ось тут щось має бути, але тут можуть бути і прем-танки такі собі. Тому треба більше містичних сертифікатів. ВГ. Добре. Е, можна навіть два, а то і три підряд. Давай два підряд, наприклад. чотири тисячі вільного. Окей. Фіксуємо. чотири тисячі. Що далі? сім. Йдемо вгору. Давай десять. Дві. Якось ми вплавно вгору пішли вниз. Давайте поки що не буду скіпати. Відкриваємо максимально підряд. Я думаю, давайте п'ятнадцять, двадцять відкриємо підряд. О, до п'ятдесяти. До п'ятдесяти відкриваємо підряд, вісімнадцять штук. Подивимося, що дасть. двісті золота. Хотілося б, хотілося б щось цікаве. Сертифікати, золото. Ават, ават, ну, тут більше нічого. Танк Project. О, містичний, будь ласка, нормально. Оце, це ми нормально зайшли. Нормально, два підряд. Це підходить. Ну, три було б взагалі, напевно, що щось на нереальному, але я б не відмовився, я б на таке подивився. Три було на етері. Якось був у нас вмазаний етер, там було три підряд. Я просто думав, що це якийсь прикол. А далі пішло по дві тисячі вільного. Я амбасадор цієї е, нагороди в два ка вільного. Містик. Непогано. І щось підзависло. Чого ти підзавис? Що хочеш дати? Бустер золота один. Ну, непогано. Непогано, не дарма ти зависло. Так, по містиках, слухайте, цей забіг получився вдалий, як на мене. Може тоді не виходити, а продовжити? Дві сотні. Залишається п'ятдесят контів. Взагалі, е, як вам пропозиція за тридцять вісім тисяч сто контейнерів? Чи ви вважаєте її розумною? Це триста вісімдесят золота за один конт. Зрозуміло, що коли вам випадає сто чи дві тисячі вільного, це невигідно. Але на такій дистанції це цікава пропозиція, на вашу думку, чи ні? Діліться в коментарях, буде цікаво почитати е, вашу думку і світосприйняття з цього приводу. Е, мені здалося, що це доволі інтригуючий, Е, не розіграш, доволі інтригуюча така пропозиція від ВГшечки. І захотілося подивитися, якщо до сорока нічого не падає цінного, перезайдемо, бо бачу, що е, то був невеличка така біла полоса, а далі пішов якийсь відкрут. Мені здалося, що це вартує уваги і перевірки. дві тисячі вільного, я тебе зрозумів. Ну от, чотири випало практично підряд, два підряд, один перед тим, один після того. Містиків, до речі, чотири залишилось зібрати, вже вистачає на один третього. Ну, по третіх мені ще, звісно, звісно, дуже далеко. А на другий просто не вдасться назбирати. Третій. Ну, на другий третій, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, сім з половиною. Сім з половиною, трішечки зовнішнього вигляду, типу Теслагана щось випало. І щось по сертифікатах, так, які ми в кінці обміняємо і подивимося, що саме вийшло. Ну і бустери, зрозуміло, що там підфармили трішечки бустерів. Бустери золота також непогано. Будемо грати і їх використовувати. Містичний сертифікат взагалі прекрасно. Будемо їх використовувати і таким чином вертати також своє золото назад. Але, звісно, побачити зараз тут десять, наприклад, тисяч золота було б сильно цікавіше. Ну, там, чи п'ять хоча б. До речі, зі ста двадцяти двох контів, яких було, цікаво, що буде максималка, це двісті одиниць золота. Навіть не півтори, не три тисячі. Сотня. <clears throat> Давай сертифікати тоді. Знову сотня. Сотня — це прям цікава. Аватар. Аватари ці, на жаль, тільки на уламки можна переробити. Так, відкриваємо десятку і що? Нічого цікавого ти нам не дало за цю десятку? А, ні, дало ж один сертифікат містичний. Так, тут у нас три нагороди за рахунок містичного теліс, містичного сертифікату, містичного контейнера, боже, другого рівня. Що заговорююся, заговорююся. Півтори тисячі сюди, нарешті. Але хотілося б бачити три нагороди, бо це означатиме танчик плюс камуфляж. О, я би був безмежно радий. Ну, звичайно, це просто компенсація вже тепер для мене буде, але все ж таки вибити танк з першого контейнера було б, контейнера першого рівня, було б цікаво. Ну і містичні сертифікати, до речі, де, де містичний сертифікат? Півтори тисячі золота, це по факту я відбив п'ять контів. Треба побільше, треба більше золота, каже. Нічого не випадає. Що за прикол? Сім. Давайте, ще двадцять контів. Надіюся, ще хоча б один, а краще два, краще три. Добре. Ну, надіюсь, хоча б дійсності один сертифікат ще буде. По золоту, надіюсь, що також буде якийсь підйом. Кредити. Окей.
Вільний. Нам потрібно щось цікаве, щось, щось файне. <clears throat> сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ну, кредити також потрібні. тридцять тисяч вільного. От, такі нагороди вже цікаві. дві тисячі абсолютно не цікаво. Це п'ятнадцять контів треба відкрити. Ну ви що, жартуєте? сто одиниць золота. Містик, будь ласка, містичний сертифікат. Чи то вже все? Я вже всю вдачу потратив. п'ятдесят кредитів, дев'ять контів, що з двадцяти не випаде жодного, з сорока випав один містичний сертифікат. Хм. Останніх шість залишається першого рівня. Ну, давай, давай щось під кінець прекрасненьке. Щоб я вже не виходив, не перезаходив. чотири вільного. Давай сертифікат. І золото. Добре, золото дало двісті. Тепер містичний сертифікат і двісті золота. Давай, є ще дві спроби. І остання спроба. Ну, до речі, вже як мінімум десять тисяч золота є. Щось трішечки повернули. <laughs> десять сто. Рівно-рівно. На тоненько. Не захотіло випасти. З двадцяти контейнерів не випало жодного містичного сертифікату, а з сорока, друзі, з сорока, люди, просто вдумайтесь, випав один. Але нападало непогано перед тим, тому загалом наразі сім є. Давайте ми відкриємо спочатку другі містики, далі треті містики, а тоді вже перейдемо до містичних сертифікатів. сімдесят п'ять ка кредитів. сімдесят п'ять ка кредитів я бачив і в першому рівні. Тут я б хотів бачити, ну от п'ятсот золота, вже не сто. Приємно, приємно. Аватар, містичний сертифікат сюди, на базу. Там давало багато аватарів. Як на рахунок аватар тут? п'ятсот одиниць золота. Не п'ять тисяч і не п'ятсот, але золото. А, ну сто. <laughs> Каже, розмріявся. п'ять тисяч п'ятдесят на тобі, сто просто одиниць. І аватар якийсь, щось цікаве, давай ще. Дай ще щось цікаве, давай фон профілю сюди. А ну, було б потужно. Містичний сертифікат, вибиваємо ще один. І того в нас їх дев'ять. Ну, давайте подивимось. За цим контейнером багато хто женеться. Хоча женуться в основному взагалі за четвертим, але це дуже вмазано і дуже дорого. Тут в нас п'ять відсотків шанс випадіння проекта ка пе зе нового. Ми, власне, звідси, з цього містика третього рівня, його і змогли вибити. Великий шанс на випадіння містичного сертифіката, аж п'ятнадцять відсотків по факту. Далі. Преміум аккаунт сто вісімдесят днів. Пів процента. триста шістдесят трішечки менше. Золото. п'ятдесят тисяч нуль двадцять вісім. триста тисяч нуль нуль два. Хм. Ну, триста було б взагалі потужно. п'ятдесят я б також просто тішився, як дурний цвічку. Мільйон вільного досвіду було б епічно, звісно, і прикольно. І п'ять мільйонів кредитів. Є фон профілю містичний. В принципі, я б його хотів. По-перше, це п'ятдесят тисяч золота. По-друге, я його не буду продавати, звісно, а залишу. Залишу собі.
Давайте подивимося. Фактично, ну так, майже гарантом я його і мав забирати. Одна тисяча золота, тобто з усіх нагород, які там містилися, мені вдалося отримати одну тисячу. На даний момент є дванадцять чотириста, при тому, що стартували ми з п'ятдесят дві сімсот. Але дев'ять містиків, дев'ять містиків. По сертифікатах двісті шістдесят дев'ять сірих, з них, відповідно, двадцять сім синіх і дуже мало фіолетових. Фіолетових, значить, ну, означає, що давало дуже і дуже мало. Ну і бустерів на золото трішки прибавилося. Десь, я думаю, я не буду рахувати, скільки братися. Давайте візьмемо за основу типу дві, дві сотні нехай буде. Давайте, пішли. Саме цікаве, містичні сертифікати, дев'ять штук. Cannon Panzer, є колекційка восьмого рівня. Давай далі, далі, далі. А ем ікс тридцять б сюди, божечки, десятка, за якою я просто гнався на основі і не угнався. Нам її подарив підписник, глядач, друг Олег. Е, хто знає, той знає. Defender, не перегадує, чи він в мене є. Зараз подивимося. Це або кредити, або новий танк. Type п'ять Карі для мене це сто відсотків новий танк. Ну не було його тут. Хіба я щось десь завтикав. Т С шістдесят, тут теж щось я не пригадую, чи він є. Я на вісімки не дуже сильно звертав увагу. Тигр сто тридцять один. Ну ти точно є. Ти сто відсотків є. Ідемо далі, ще залишилось три. Радує велика кількість колекційок, але десятку б хотілося ще одну. ха ве ка тридцять, і того вже три контейнера, три прем техніки. Центурік цей точно є. Давай, і давай, останнє. Ну дай десяточку, або дев'яточку, ну щось файне. Титан аш ен де забрати сюди. І тепер можна підбивати підсумки. дев'ятнадцять дев'ятсот. Тобто для мене це вартувало тільки що тридцять тисяч. тридцять тисяч відкриття. Але крім вільного, невеличкої кількості там, можливо, преміум аккаунту, я навіть не пам'ятаю, чи він випадав, і крім е, скількись там пару мільйонів кредитів, нам вдалося вибити раз новий танк Титан, доволі непогана техніка, ха ве ка тридцять, е, непогана ЛТшечка восьмого рівня, другий танк. Тигр сто тридцять один, в сенсі в тебе, в мене не було його? Оце я здивований. Type п'ять Карі, Defender, до речі, також не було, а ем ікс тридцять б і е, Cannon Panzer. І я вважаю, що це більше, ніж, тому що а ем ікс це впевнено п'ятнадцять тисяч, ну прям впевнених п'ятнадцять тисяч. Type п'ять Карі це впевнених п'ять тисяч, і того двадцять. І ось, будь ласочка, ще один танк восьмого рівня, шостого, сьомого, плюс колекційки чисто в бонус. Скажімо так, краще потратити тридцять тисяч, ну тобто сорок базу, тридцять вісім тисяч на сто містиків і отримати ось такий результат, ніж вмазатися в вищі хижаки, які виходили вчора, до речі, на каналі. Ви можете просто подивитися перед останнє відео, бо в посиланні буде, хто хоче стати стокаонером.
Набагато цікавіше, ніж пропозиція на вищі хижаки. От, ми брали за сорок з половиною тисяч, заледве нашкрябали два танка. Абсолютно, абсолютно, взагалі не цікаво. А ось ця пропозиція, як на мене, була доволі файна. Ну, вже її зрозуміло, що немає. М-м, навіть не знаю, чи, чи доперевіряти, чи немає сенсу. Я вже і так, в принципі, задоволений. десять тисяч, двадцять п'ять контів, щоб що? Відкрити ще декілька другого, два другого рівня. Хм, і стати ближче до ще одного третього. Ну, взагалі, відкриття і так доволі насичене, е, і доволі показове. І я думаю, що на такій кількості воно вже себе е, непогано оправдало. З двадцяти п'яти, може, як ми пам'ятаємо, не випасти жодного містика. Але я хочу до перевірити, скажімо так, це діло. І давайте відкриємо по фасту ще цих двадцять п'ять контів і подивимося, чи вдасться нам відбити цих десять тисяч. сто одиниць золота, до речі, вже відбили. <laughs> Вже, вже мінусом дев'ять тисяч дев'ятсот залишилось відбити. Аватар ловець блискавок. Відкриваємо одним заходом без перезаходів, з надією на вдачу. Два вільного. Отак. Там два вільного, там півтори тисячі золота сюди. Ну, вже треба менше відбити. Ну, відбити по більшій частині ми можемо за рахунок містичних сертифікатів. Або, ну, звичайно, випадіння великої кількості золота. Падає ще сто одиниць. Цікаво, з двадцяти п'яти дай два містика, сертифіката мається на увазі містичних, буде ж бомба. п'ятдесят кредитів. Отак потрішки назбереться цих пару мільйонів, вже є двісті золота ще, це дві тисячі ми відбили. Ще дві тисячі двісті, дві тисячі двісті. дві тисячі триста, добре. Ну, нам не так треба їх відбивати, нам потрібно бачити містичні сертифікати. Все ж таки. Все ж таки, я тут за сертифікатом. З п'ятнадцяти випало жодного, і з тих двадцяти випало жодного. Боже, це типу за тридцять п'ять першого рівня нічого не випало. Що це за прикол? дві тисячі вільного. <clears throat> Ну, буде сумно, якщо в кінці прийдеться сказати, що м- останніх двадцять п'ять мені нічого не дало. Давай, ну, шість кон-, ще є шість спроб в тебе. Давай, дивуй. Роби гарно. Нехай борода піде максимально задоволений. Сотня золота. Сотня золота — це не то, за чим ми прийшли. Два. Ну, все, шансів на містичний сертифікат дуже-дуже мало. Прям сильно мало. Да, останніх двадцять п'ять, як і останніх двадцять звідти, взагалі не порадили. За п'ятдесят практично, нічого цікавого. По золоту, по золоту габела, тридцять днів, забираємо. М, ну, от, от останній не показовий був, та, тобто, то так прям, прям сумненько получилося.
До речі, що дуже дивно, я думаю, що ще щось би мало нападати. Е, друзі, відкривати чи не відкривати, робити і приймати рішення тільки вам. Якщо маєте просто цих сорок тисяч на а, аккаунті і не маєте великої кількості техніки, або наоборот маєте велику кількість техніки, бо якщо б у мене там ішла компенса в золоті, я би був, скоріш за все, а я хизи, був би в плюсі чи ні, то треба прям сідати і рахувати по компенсах. Може, хтось з вас порахує і напише в коментарях. Ем, як на мене, містики все рівно залишаються одні з найцікавіших в грі. Безкоштовно отримаємо ще один день преміум аккаунту. Це, до речі, подія, якщо на минуле я увагу майже не звертав, ця, як на мене, доволі цікава. Давайте під завершення, буквально так декілька слів. Тут ми купляємо тисячу золота майже по звичайному курсу, отримуємо безкоштовно ось ці нагороди, з містиком в тому числі. Далі тисячу купляємо задорого, але отримуємо сюрприз, знову ці ж валюти і ще сімсот п'ятдесят золота, тобто можна, грубо кажучи, їх перерахувати сюди. Батареї, якщо у вас ще не закритий івент, то, звісно, накопичуйте ще й батарею. У мене він просто закритий. Далі купляємо, ну, вже за дуже дорого, але е- і містик другого рівня, крім того, знову ж ця валюта і ще сімсот п'ятдесят одиниць золота. А, і ще навіть оцей контейнер. Е, ну, погана компанія для мене такий собі конт. Далі. Відносно трішки дорого, але відпад, мега-контейнер, шанс вибити десятку. Ну і тут далі за три з половиною, за дванадцять доларів ми отримуємо сертифікат, квест, з якого може щось випасти файне. Містик, тільки не знаю скільки штук. Одна штука. Ще один відпад і ще трішки батарей. Тому на оцей ланцюжик наборів, можливо, зверніть свою увагу, підбийте, підрахуйте, але, як на мене, доволі цікаво. Ну і містики, містики. Е, містики заслуговують, заслуговують е, увагу до себе, скажімо так. Е, мають, мають, а господи, мають, одним словом, право на існування, повністю оправдане і, як мінімум, шанс про те, щоб ви про них подумали, сіли собі, прорахували, прокалькулювали і або вмазались, як вмазанець я, або пройшли мимо, але це сто відсотків краще, ніж якісь типові розіграші, які вводять. Просто вдумайтеся. Розіграш на містичні, коли виходить конти, там все зовсім інакше. Тут ми гарантом отримали за тридцять вісім сто контів. Зі ста контів дроп буває дуже різний, друзі. Типу, бо вам може випасти і сто тисяч золота, розумієте? Вам може з другого випасти фон профілю, як падав на основі. Чи аватарка, як падала на основі міні також. Чи сто п'ятдесят тисяч золота, як падало на цьому аккаунті, який ми, в принципі, благополучно і злили. Але ми їх конвертували в танки. Давайте не будемо забувати, я отримав велику кількість нових танчиків, які банально можна піти, здати в трейдін умовно і спустити, але на що? На рулетки. В порівнянні з рулетками цей варіант однозначно цікавіший. З вами був експериментатор Борода Вмазана.
Друзі, до зустрічі! Обняв, припідняв. Гарного дня, приємного перегляду. Вподобайка, комент, підписка. Все.